Філософські ідеї в поп-культурі. Звучить наче цікаво, але зрозуміла від слова нічого. Ось саме така думка була у мене, коли я тільки поглянула на назву нашої нової дисципліни у другому семестрі. Взагалі до цієї дисципліни я взаємодіяла з філософією лише практично. Ось. Це я маю на увазі розмови з друзями про те, чи справді в цьому всьому нашому існуванні є сенс. Ось, або просто втикання у зоряне небо і усвідомлювання, що я – це я. Ось щось в такому роді. Мене завжди трішки лякало таке класичне вивчення філософських ідей, тобто читання вчень різних філософів, ось, і по всьому фактично. Тому що я хотіла чогось незвичного, іншого погляду на це все. І я отримала. Перша теза, яку я дуже полюбила із лекції пана Ігоря Колесника, це те, що кожен із нас є дуже філософом. Ось, уже філософом, адже ми маємо наш власний унікальний досвід. Я така, блін, реально, у мені вже є якась частинка глибшого, ніж мені здавалося попередньо. Перегляди таких фільмів, як «Великий Лебовський», «Бійцівський клуб» і обговорення їх на семінарах. Це було щось дуже нове і цікаве. Ну, якщо ми говоримо про такий більш академічний вид навчання в таких університетах. І ще мені дуже сподобалась медитативна практика від пана Ігоря, <clears throat> тому що це було щось близьке до того, що я вже робила, до мого попереднього досвіду, саме пізнання себе. Ось. Якщо ми говоримо саме про питання, чим стала ця дисципліна впродовж курсу, я зрозуміла, що це місце свободи, це місце усвідомлення тієї моєї справжньої есенції. Ем, також місце приколів, і водночас е, це була страшна зустріч із реальністю. Якщо говорити про те, що опісля сталося зі мною <laughs> цього курсу, то я усвідомила, що <laughs> це прозвучить досить дивно, але якщо і вартувало поступити в УКУ, то це щоб потрапити саме на цю дисципліну. І я реально зараз не перебільшую. Тому що, знаєте, ту засадничу парадигму, яку я отримала на цьому курсі, я буду ділитися з моїми м- знайомими, друзями,
Да, звичайно. Що ти робиш? Зараз читаю Іванові твори.
оточуючими. І також окрема подяка до пана Ігоря Колесника і пана Богдана Шумиловича за те, що вони наважились створити таку експериментальну дисципліну.
А так Ні. Треба е, цілий рік скласти, щоб потім місяць
Е, я навіть була рада, що я і мої
Так.
Ну, друг Назара Циберського геть.
ем, колеги по <laughs> культурології е, стали такими
Сто відсотків.
Переїжджає до мене в гості.
піддослідними кроликами.
Він
Так.
Це було справді дуже хороший досвід, адже ем, справді
переїжджає все-таки? І що, новосілля буде?
Не знаю, не знаю.
я не думала, що в УКУ може бути саме такий рівень усвідомлення саме під час навчання е, на дисциплінах, таких як філософські ідеї в поп-культурі.
Та ми запрошуємо. Диви, щоб, не дай Бог, не запрошуємо тебе. І що, почекай, ти сам живеш.
А я живу ще з
Також було гарно, що це було дотично до того, що ми, ну, культурологія, і, відповідно, те, в чому ми будемо в майбутньому практикуватись, ми вже аналізували з
Поліковським Назаром.
Візуально не він мене точно.
парадигми більше філософських ідей, що там ем, було, фактично, які ідеї е, присутні в різних фільмах, в різних статтях, е, обговорення
Тепер буду в Сашка
І що, ти щасливий?
цього, як я вже і казала.
Ну, не, не так, щоб щасливий, але ну, треба допомогти своєму.
Тож, ем, насправді, це поміняло мій світогляд, мою парадигму того, що я бачу в сьогоденні, і загалом
Так. Хай би з колегами переїжджав. До нас?
До вас. Я зараз можу йому написати, він ще не переїхав.
я дуже рада, що я була саме на цій дисципліні.
В сусідню кімнату. Ні, я йому пропонувала, він сказав, він хоче в К один.
Я надіюсь, інші також.
По понятним причинам.
От десь приблизно так я і уявляла, <laughs> як я буду говорити саме про філософські ідеї.
Там же пише Гуся, він мені, він мені сказав, поки ні.
А другий тобі не подобається.
Між травою,
Нічого. Найдем.
зі цигаркою в руках,
А ти що?
Шукай кохання. Я нічого.
М?
під сонцем і заземленням.
Ти на кавалерку йдеш?
Ось.
На екватор чи на Напевно, піду.
Дякую за увагу.